Всім привіт! Сьогодні будемо готувати на нашому каналі смачний супчик, який у нас на Україні називається ГОДЗЬ. От, а дещо хто називає його овочневий суп. Ось такі інгредієнти беремо. Тут у нас іде квасолька, у нас іде квасолька маринована, то також можна брати свіжу квасольку, помідорки, помідорок свіжих у нас немає, беремо мариновані, огірочки такими от кубиками покришені. Ось, картопелька, капусточка свіжа, морквочка полосками, отакими ось покришена. І для аромату беремо чесничок. І м'ясо. Ну, в основному для цього супчика береться голінка свина, але ми не любимо сильно жирне, і ми готуємо із двох видів м'яса, це із косточок свиних і із куриці. Ось. Ось наше м'ясо вже кипить, десь хвилин 30. Кидаємо його в водичку і доводимо до кипіння. І коли воно закипіло, ще хвилин 30 даємо, щоб воно покипіло, щоб воно пустило жирки. Ось. Зараз будемо сюди додавати квасольку. Так, додаємо сюди квасольку. Ось наша квасолька. Виливаємо все сюди. Ось. Добре, зараз вишкребемо. І даємо йому ще поваритися хвилин 10, так як у нас квасолька вже готова. Це якщо ви берете сиру квасольку, то треба її додавати разом із м'ясцем, щоб вона варилася з м'ясцем. І желательно квасольку замочити перед тим, як її сюди додавати буде. От. Так що все даємо нашому супчику покипіти і покажемо, що ми будемо робити далі. Ось, покипіла наша квасолька нашим м'яском. Тепер беремо сюди, кидаємо капусточку. Так, от капусточку, картопельку, морквочку і огірочок. Ось так. А з помідоркою і з чесночком зараз покажу, що ми будемо робити. От. І даємо, щоб це все варилося у нас десь півчасика. От, до півчасика. І зараз беремо, перемішуємо це все і трошки посолимо, щоб дати овочам розкритися.
Ось. Посолили. Перчик, потім лаврушечка, всі спеції, це все будуть вже по вкусу. Все, зараз покажу, що будемо робити з помідорами. Так, ось зараз беремо наші помідорки. Звісно, щоб це вони були свіженькі помідорки, то ми їх покришили і додали туди. А так як у нас вони йдуть кисленькі, зараз знімаємо з кожурцю оцю, от, з помідорів. І у мисочці отак от виделкою просто будемо розминати. Зараз покажу, що вийде у нас. Ось так от ми робимо з нашими помідорочками. Добре переминаємо, щоб не було плівки. Ось. Отак, щоб не було плівочки. Хорошо перем'яли. І сюди ми мелко-мелко поріжемо чесничок. І так само виделкою ми будемо його розчавлювати. Покажу зараз. Ось наш чесничок, і ми його отак от виделкою роздавлюємо тут. А ну, можна було часник подавити і на тертку потерти, і подавити під пресом, але мені кажеться, що заради тут одного зубка часника можна і так от справитися, щоб, ну, кому як подобається. І це все ми відправляємо у наш супчик. І це все ми відправляємо сюди. І даємо 30-35 минут добре поваритись, покипіти. Спеції, все по вкусу. Ось. Отакий у нас супчик наш получився. Зараз будемо пробувати знімати пробу і будемо смакувати. Такий насичений, бачите. Зараз будемо знімати пробу. Ось такий супчик у нас получився. Все, будемо смакувати. Всім пока.